Here's a little song I wrote. Might want to sing it note for note. Don't worry. Be happy. Don't worry. Be happy now. Don't worry.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Для найменшої учасниці Кубку «Зустріч друзів» ось така медалька. Також кепочка тобі. Така від нашого спонсора тобі. О. Маємо тобі такий гарний пакетик. Будеш собі мати. І е, зефірка з передбачуванням.
Дякую.
Прошу. Раз, тяни, <laughs> останній
То я, то я.
Покола,
шарик.
Я поколати, поколати.
поколати?
<laughs> Ого.
Може зараз з двох вийде. Який це?
А Б одинадцять.
Ну ти ж хотів. Дев'ятий або.
Друзі, всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі. Сьогодні ми на змаганнях, це перші змагання нашого сезону. Турнір називається «Кубок друзів». Проводиться він на Трофейній долині в селі Родатичі. Ви цю водойму всі прекрасно знаєте і багато хто вже був. Сьогодні тут є двадцять команд, і ми одна з команд.
Що ми взагалі плануємо робити? По корму у нас буде... Тихіше, так? Ніхто не чує, вітер. По корму у нас буде пелець. Буквально за дві години е- після старту я буду кормити пелецем. Заливати я буду від ка те ел ліквідом банан кріль. Пелець сам теж, е- а пелець, до речі, форелевий. Дальше. Дальше зараз у нас вариться конопля з тигровим горіхом.
Угу.
Тигровий горіх я буду обов'язково молоти. Але основний акцент е- ми положимо на тактиці. Ми маємо три різних тактики. І яка спрацює, ми вам розкажемо обов'язково. По насадках поставили, ясно що, кисла груша, тигровий горіх, а також банан кріль, що теж капець як працює.
Тигровий горіх, так.
І також ми ставимо маленькі стіки. Не знаю, чому вирішили маленькі ставити і все. Ловимо буквально метр від камиша. Маємо непоганий камиш там. Будемо міняти точки буквально кожних три-чотири години.
Шукати будемо.
Маркером я не працював. Так як я знаю риболови, які тут ловили. Я просто бачив, сидів в шістнадцятому секторі, я бачив Е, де ловили в одинадцятому і дуже непогано. Ну, відповідно, так само закину. Якщо все буде так погано, прийдеться маркер взяти в руки і шукати гарні точки.
Так.
Що зможемо, вам покажемо, реально не встигаємо нічого. Буквально півтора години.
Змага... Змагання. Е, ну, команди насправді дуже сильні, всі сильні учасники. Е, є дві зони, А і Б, ми в Б-зоні, тобто ми, у нас одинадцятий сектор, і ми починаємо цю зону Б. Ми не здаємось, віримо в себе і в наші насадки, і корм. І чекаємо рибу. Так. Також, друзі, хочемо вас потішити і хочемо розіграти серед вас ось такий гарний метод мікс, флюрогель, антисептик та попапи. Це все отримає одна людина, а щоб це отримати, потрібно бути, перше, підписаним на наш YouTube канал, друге, це поставити лайк до цього відео, і третє, написати один гарний коментар. Всім успіхів, нехай щастить! Стартували наші змагання Кубок друзів. Тарас вже закидається. Учасники також. Нам випав сектор одинадцятий. В десятому секторі у нас буферна зона, тобто нема нікого. Можливо, це зіграє нам і на руку, а можливо і ні. Тому побачимо все далі. І дивимося, як Тарас закидає.
На такий гарний схід сонця, дивіться, який клюнув наш перший гість. Наш перший гість Амур.
Нарешті чекали вже.
Та, чекали майже чуть не, не добу. Ой. Клюнув він на насадку банан кріль, якщо не помиляюсь.
Бана...
Друзі, у нас друге клювання, але вже тягне Тарас. Невеликий. Це кукурузка мигдаль.
Та.
Ось такий невеличкий.
Зараз будемо знову закидати.
Ну що, будемо важити вашу рибку. Скільки маєте риб?
Дві.
Дві, файно. І то різноманітних.
Та
Амурчика і коропа.
до вибору до кольору.
О, а карася.
<laughs>
<laughs>
Нема. Не треба нам таких малих риб. Не мухлюй, Тарас.
Може, може з мішком зважимо?
Не мухлюй.
сім нуль п'ятдесят п'ять. Мінус шістсот грам мішок. п'ять чотириста п'ятдесят п'ять. Мінус шістсот грам. Запрошуємо до фотосесії.
І тут ще одна риба. <laughs>
Ну що, крушимо наш тигровий горіх. Далі. Так як вчора ввечері закормилися тигровим горіхом, получили дві рибки зранку. Тому думаємо, що якраз на тигровий горіх вона і прийшла, та рибка. По насадкам у нас спрацювало. Е, що у нас спрацювало? Кукурудза мигдаль і кукурудза мигдаль.
Кукурудза мигдалі. Угу.
Дві покльовки на таку насадку.
До речі, було у нас е, всякі от клювання, підтяжки, коли Тарас витягав рибу, то видно, як щука обкусила нам е, гачок. Такий рівний зріз.
Це вже три випадки були за ніч.
Чотири чи три, так?
Три-чотири, не знаю.
Це не, те, не через те, що там якось погано прив'язаний гачок, а справді такий рівний зріз.
Та й що, я знайшли гарне місце зліва. Головне попадати в точку. Вчора взагалі нічого не вийшло.
Був дуже сильний вітер.
Сильний вітер був, то. Сьогодні знайшли одну точку під, під камишом, між камишом і табличкою. І зараз візьму ще маркер і по-любому буду на серединці точку шукати, щоб не пропустити рибу. Так як вітер зараз йде вправо, я думаю, що з серединою риба теж піде. Ну-ну. Зажав? Зажати? Не спіши, не переживай.
Тут маленько. Забагато?
Ні. Забудь за то.
Якщо тягне вправо, удочку паралельно
Вліво.
Вудочкою працюй.
паралельно води і тягнеш наліво.
Отак, та-та-та. І, і більше, більше вліво.
Вона тобою керує. Керуй нею.
Та.
Забудь за фрикціон.
Ну,
Ну то можна було.
Три плюс, напевно.
Ваш коментар?
нарешті не схід. <laughs> І не обрив.
Не спіши.
Yes.
Дуже зимно. <laughs> І ще разочок.
І ще разочок фінальний.
Дуже зимно.
<laughs> Віка, подасиш фонарика оцього?
Давай трохи подальше, під рибу.
Є?
Є?
Є? Та Тарас
Коротше, спрацювала середня точка, в яку я спочатку не вірив, але вона нам принесла за годину часу другу рибу.
вже другу рибу.
Гарно закормив е- тигровим горіхом. Ну і все вийшло. Надіюся, вночі зловимо ще таких десять.
Надіємося вночі не спати. Вночі надіємось не спати.
три дев'ятсот п'ять.
Три
Мінус шістсот грам. Получається три триста п'ять чистої ваги.
триста п'ять.
Супер. Молодці. Ох, клас. Бронзовий. Клас. Вау. Так. десять дев'ятсот сорок грам. Мінус шістсот грам. Супер риба.
О, ага.
Карась.
Ні-ні, чекай.
Ось такий карась нам мішає зловити нашу big fish.
<laughs> Ну зато ми рибаки, бо ми ловили всяку рибу, і коропа, і амура, і навіть такого гарного карасика.
Такий карась в пательню не міщається, да?
Ну, дуже гарний, величезний. Ух ти. Ну що ж, друзі, залишилась година до кінця наших змагань. За ніч, на жаль, у нас не було жодних клювань. Наразі у нас, як і було, чотири рибки.
Загальна вага двадцять чотири кілограми.
Майже двадцять п'ять.
Що хочеться сказати, е, яка у нас була тактика першу добу? У нас е, є перша табличка, друга. Е, кормили рівно посередині і ловили на краях біля одної таблички і біля другої таблички. Е, працювала ліва табличка, там ми залишили вудочку. Права табличка не працювала. Тобто на другу сутку ми змістили право, е, праве водилище посередині.
Мовчала.
Знайшли такий гарний твердяк. Ну і на другу сутку е, спрацювала середня точка.
Та почала їхати палки.
Почали їхати палки, але є нюанс через е, гачки, інакше не скажеш, е, які ми тестували на, перед змаганнями, ми їх тестували на цьому озері, все було в порядку.
Там, де ми зловили багато риб за на одну палку за чотири години.
Е, та, і все було в порядку.
Без стіка.
Не розуміємо, чому обривається на вушці поводок. Але подивилися ближче до того вушка, воно не є таке гл- загладжене, як, наприклад, там корда, воно заточене і гостре вушко.
Воно заточене, таке гостре.
Тобто, коли риба клює, то йде обріз, воно обрізає на цьому вушку. Ми так думаємо, що, що ну, тільки через то. Ми це зрозуміли після п'яти клювань. Тобто вночі ми вставали, щоб перезакинути, я витягаю, гачка нема. Просто обріз. Ну, подумав перше, що щука. І так, і так чотири рази.
А ми думали, що це рак або щука, типу.
Але вдень, е, тільки я підійшов до, до пірса, пішов паровоз. Підняв водилище, е, чув вже, що є риба, зріз. Витягнув без гачка. І тоді вже ми звернули увагу на вушко, взагалі подивилися повністю на цей гачок. Ну, раніше, ну, не було смислу там детально на увагу звертати, бо тому що, що таке може бути взагалі.
Ми, ми не думали, що таке <laughs> може бути.
І так само на правому водилищі е, паровоз, тобто дуплет був.
Угу.
Та сама історія. Тобто у нас е, сім сходів. Сім сходів через гачки. Ми запросто могли бути в призових, ну, там на першому місці точно.
З, так. З великим відривом. З великим відривом.
Але, ну,
Ну, але ми замінили, добре, що це, ну, ми замітили вчора зранку, і ми встигли замінити гачки і ще підловити дві, дві гарні рибки, які, ну, досить нормально нас вивели на гарний рівень.
дві риби, там.
Тобто ми не з нулем. Е, тактика наша справді дієва.
сто відсотків тактика спрацювала, тобто насадки топ, супер насадки, ліквід топ, пелець, е- тигровий горіх мололи, кормили, дуже все правильно робили.
Все добре підібрано.
Дуже все правильно робили. Ну, весь, ну, я чому впевнений в тому, тому що в нас найбільше клювань на ціле, на ціле озеро ні.
На ціле озеро. Може, на, на цілу зону.
На зону точно. Ну, по тому, що ми бачили. Можливо, в когось теж були сходи.
Але по тому, що ми бачили, ну, реально. Тобто все робили правильно. Гачки. Ну і таке буває.
Та, тому хочемо вас попередити, щоб ви не попадалися на такі гачки. Ось ваша фотографія цих гачків. Не купляйте їх.
Та, і також зараз знімемо вам відео цього вушка, постараємося зняти зблизька, як воно виглядає.
Угу.
Можливо, це не вушко, але поводковий п'ятнадцять ел бе Карпро. Ніби непогано, я завжди на нього ловив. Думаю, що все-таки вушко.
Та я думаю, що теж, тому що ми поміняли гачки і, ну, і не було обривів.
А за, а за щуку думали, що обриваю, бо тому що тут справа сусіди зловили щуку на бойл.
Більше обривів не було. І в нас в стіках також
Був присутній е, сушений опариш, тобто це стік-мікс. Е,
це не опариш.
це не опариш, а що там було?
Ну, то така більш, більше хробачок забула, як називається. Ну, словом, це живність засушена, і ми думали, що, можливо, щука на неї також.
Реагуєте.
Та, і вона, але, ну, це гачки.
Дуже обідно.
Та, справді, ми трохи розстроєні через це, бо хотілося виграти, бо дуже старалися. Але, ну, той досвід, якби, ну, не той випадок, ми б того не знали і далі ловили на ті гачки. Так що, ну, ми будемо знати, і ви будете знати, що такі гачки не варто купляти, на гачках не варто економити, так як то зробили ми на пачки.
Да. Але, замі... Але замінили на інші Hirisi. Е, ну, тобто вони іншої форми, вушко згладжене, але все одно видно, що до кінця не запаяне, наприклад, як корди.
Та, тому гачки мають бути добрі, поводковий матеріал мають бути добрі, так само, як добрі мають бути палки і вся е, оснастка. На тому економити не треба.
Хто би що вам не говорив, Hirisi, хороші гачки, вони, по-перше, є різні, то по-перше, а по-друге, хто би вам що не говорив, перевіряйте все самі.
Так.
Ми вже переконалися вже не один раз. Перевіряли, на які стіки краще ловити. Тобто давали такі стіки великі, давали маленькі. Тобто краще працювали маленькі стіки, зовсім, зовсім малесенькі.
Маленькі так. Такі як таблеточки.
Так, кидали їх в відро, і з малесенького такого стіка виходить така досить гарна плямка.
Гарна маленька плямка йде вискакує.
Тому короп підходить і впевнено бере прямо з насадкою.
Та.
Ну, ще година до змагань нам, ну скільки, сім кілограм до призового чи скільки там.
Та, та. Файно би було якусь десятку, одинадцятку, <laughs> можливо, дві.
Але то не порадить, бо тому що змагання провалили і крапка.
На жаль. Але ми собі зробили висновки на тому.
Таких,
Шкода, шкода, що це на змаганнях сталися такі висновки, а не на простій риболовлі, як ми тоді, ну, ловили рибу на той самий гачок. Чому тоді так було, а зараз інакше, ну, це для нас загадка.
то це, це дійсно загадка. Гачки добре зав'язані, все має бути під змагання. Без поняття.
От і закінчилися наші змагання. Хочемо привітати усіх учасників, які зайняли перші, другі, треті місця та взяли е, кубки бікфішів. Е, також хочемо подякувати усім командам за класну боротьбу, за е, гостеприємність. Це було справді, справді змагання Кубок друзів, адже підходили, допомагали, давали, ділилися. Ну, це справді Кубок друзів. Також хочемо подякувати виробнику ка те ел за його гарну та якісну продукцію. Багато гарних клювань було на баланси кисла груша, тигровий горіх, кукурудза, мигдаль і також на банан кріль також були клювання.
Ну і е, також використовували ліквід банан кріль, який додавали в пелець, і трошки додавали в тигровий горіх, зовсім трошки. І саме головне, е, ті компоненти ліквід попапи нам принесли одинадцять клювань.
Дуже багато. Угу.
Ну, ми не реалізували їх. Сім сходів. Ви вже знаєте через е, яку, ну,
Через що?
та, ви вже знаєте через що. Але все ж таки чотири рибки зловили. Тобто одинадцять клювань на змаганнях на Трофейній долині — це
Коли пресинг риби дуже великий, це ну, дуже гарний результат.
дуже гар-, дуже гарний результат. Так.
Так, тому дякуємо виробнику ка те ел і також залишаємо посилання внизу під відео на інстаграм виробника, щоб і ви змогли собі замовити цю чудову і гарну якісну продукцію.
Однозначно рекомендуємо їх.
Е, наш хід – це кисла груша та тигровий горіх.
Ні. То, напевно, твій хід.
<laughs> Мій хід.
А мій банан кріль.
Банан кріль, так?
сто процентів так.
Не знаю, мені дуже сподобався кисла груша, тигровий горіх.
Всім па-па.
Па-па!